Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої Його милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І оновлюються наші тіла, і оновлюються наші думки, і оновлюється наше життя. Коли ми з Господом, у нас все оновлюється. Алілуя, слава Богу! І хоч сьогодні іще у нас берізки, ці такі красуні берізки, але мені вже значно краще. І я дякую кожному з вас за молитви, а також дякую Господу, звичайно, Господу, тільки Йому, що Він зберіг мою ногу, що Він укріплює мене, що Він дає мені радість, радість спілкування з Ним і дає мені натхнення кожного ранку виходити і записувати нове слово, слово для підбадьорення, слово для того, щоб ми знову і знову зрозуміли, що без Господа ми не зможемо здолати, не зможемо пройти оцей життєвий шлях із радістю, але з Ним ми здолаємо усе. Слава Йому повіки слава! Цей день створив Господь, цей день створив Господь, і хоч він не такий яскравий, як вчора, і не такий яскравий світанок, як вчора, він настав. Цей день настав, ми можемо жити у цьому дні. Це велика-велика привілегія. Адже Господнє Слово каже: оберіть життя. І оцей день іще життя, хай він нам буде на радість, на радість кожному з нас, на радість. Коли ми день починаємо з Господом, коли ми день починаємо з того, що ми хочемо, хочемо прочитати Слово Боже, хочемо помолитися, попросити у Бога благословінь, розуміючи, що Його благословіння так важливі для нашого життя. Ми правильно робимо, у нас правильний вибір. Алілуя, слава Богу! Ми повинні все зранку встигнути. І почистити зуби, і вмитися, можливо, хтось робить зарядку, поснідати, все це ми повинні зробити. Але найперше, хоча б якихось 15 хвилин. 15 хвилин – це така малість порівняно з 24 години на добу. Присвятіть Господу, зупиніться, знайдіть оцей час і побудьте у присутності свого Творця. Адже Він набагато краще знає, що для нас краще. І Він набагато краще знає, де нам краще бути, з ким нам краще поспілкуватися, що нам краще зробити, навіть що нам потрібно сьогодні зварити, що буде сьогодні користю для нашого організму, а що ні. Тому спілкуємося з ним, знаходимо час для спілкування, не нехтуємо його порадами, адже він нічого поганого не порадить. І якщо навіть в його слові ви прочитали слова, які вас трішечки засмутили, бо ви розумієте, о, а тут у мене прокольчик, тут я не можу ще це робити, Господи, покривати все з любов'ю, пробачати ворогів, Господи, це не для мене, це занадто важко. Але Господь каже, якщо ти навчишся це робити, тобі буде добре. Тобі буде добре. Залишаючи оте все заднє, Господь сьогодні каже усім нам: покайтеся, покайтеся в тих своїх промахах, які ви робили проти моєї волі. Покайтеся, покайтеся, щиро покайтеся і не повертайтеся назад у ту свою блювотину. Не повертайтеся назад, крокуйте вперед, в обійми люблячого батька, не зупиняйте свою ходу, але й не прискорюйте. Ідіть крок за кроком, крок за кроком з люблячим батьком. Алілуя, слава Богу! Він буде вірний завжди. Його любов нескінченна, тому що Він є любов. Він полюбив нас іще від утроби наших матерів. Він піклується про нас. І навіть якщо в якомусь дні якісь трапляються негаразди, треба зупинитися, розібратися, що трапилось, чому не так, а потім, розібравшись, більше намагатися не робити тих помилок, не робити тих помилок. Можливо, унилий дух десь там закрався, і ми допустили його, можливо, просто були необачні, і не потрібно в усіх своїх негараздах когось винити. Не потрібно. Треба просто розібратися і вирвати корінь отого зла. Все. І хто б там той корінь не насадив, чи ви самі, чи дьявол, чи сусід, чи сусідка, його треба вирвати. І все, поставити крапку, і далі йти, і не згадувати про це. Ну, принаймні, хоча б можна згадувати, щоб більше цього не робити. Просто коли знову хочеться піти в унилий дух, чи там плітки якісь поплести, чи ще щось таке, яке проти Слова Божого, то тоді ми удивуємося, а чому з нами такі біди трапляються? А чи все ви робили так, як хоче Господь? А чи все?
Але ж все-таки, якщо ви кажете, як отой юнак, я все зберіг, у мене все гаразд, Господи, я всі заповіді Твої виконую, я такий доброчинний, доброзичливий, я справжній християнин, от я все покриваю любов'ю. І тоді Господь каже, ну візьми, продай свій маєток і приходь, і слідуй за мною. І тут, опа, зупиночка. Як? Як, Господи, ти що не знаєш, яка у мене пенсія? Ти що не знаєш, як я живу, що в мене не вистачає навіть на чупа-чупс для дитини? І Господь каже, справді ти кажеш? А ну давай заглянемо до твого холодильника. Але якщо у вашому холодильнику пусто і насправді грошей не вистачає, то з цим теж треба розбиратися. Тому що в Слові Божому написано, що скільки жив отой еклесіаст, він не бачив людини Божої, яка просить милостиню, тому що Слово Боже живе і діюче. І Господь, наш пастор, Він каже, ви ні в чому не будете мати потреби. І якщо потреба є в одній чи в іншій фінансовій, чи фінансовій сфері, чи в якійсь іншій сфері нашого життя, ми повинні вчитися задавати Богові питання. Задавати, Господи, чому у мене в моєму житті не так, як по Твоєму слову? Чому, Господи? Покажи мені. І задавши питання, яке ви задаєте на молитві, ми не поспішаємо, а ми чекаємо відповіді. А ми чекаємо відповіді. Ми беремо те питання, яке нас тривожить, і ми задаємо на кожній молитві, доки прийде відповідь. У когось це прийде швидко. Раз і в першу ж молитву. Комусь потрібно буде, як тому Даніїлу, чекати 21 день. Але відповідь обов'язково прийде, тому що Боже Слово, воно живе і діюче. І якщо Господь сказав, поклич до мене, і я тобі відповім, то кличте, запитуйте, як діти приходять до батька і кажуть, батько, тато, а чи можна це робити? А чи буде добре, якщо я зроблю це? Вони радяться з нами, так чи не так? Да, хтось скаже до якогось віку, але все рівно це роблять. І дуже добре, коли ми, батьки, навчилися не сунути свого носа туди, куди нас не просять діти. Ми можемо їм підказати, але наша підказка – це вже вибір дітей. Оберуть вони те, що ми їм запропонували, чи вони оберуть щось інше. І Радячи дітям те чи інше, нам потрібно навчитися не ображатися, якщо діти зроблять по-своєму. Це їхній шлях. Це їхній шлях. І якщо у нас в душі іще є оце, о, я порадив, а вони не послухали, то краще не радьте. Краще не радьте, тому що потім буде унилий дух. А навіщо вам той унилий дух? Він же сушить кістки. Тому робимо те, що пропонує нам робити Господь. А як ми навчимося це робити? Звичайно, коли ми будемо знаходити той час, щоб спілкуватися із нашим Господом. Алілуя! Слава Богу! Слава Йому! Повіки слава! Хочу прочитати слово. Думаю, що і Господь вже сказав нам немало, але записане Слово Боже треба читати вголос. До речі, записане Слово Боже кожний повинен собі читати вголос. Навіть, ну, хай буде пошепки, але не очима. Ви повинні чути Слово, чути. Тому читайте Біблію вголос. Якщо є ця можливість, звичайно, якщо ви їдете десь там в автобусі і читаєте, то ви не можете це робити, але вдома ви можете це робити. Читайте Біблію вголос. Псалом 118, 24 вірш. Цей день особливим зробив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Цей день особливим для кожного з нас зробив Господь. В чому особливість цього дня? Ну, це вже вам вирішувати, але він особливий, тому що його нам подарував Господь. Для чого? Для радості. Радіймо й веселімося в ньому. Для радості і веселощів. Це не йдеться про оті бари чи ще щось. Ні-ні-ні. Це йдеться мова про радість і веселість в дусі. В дусі. Алілуя! Слава Богу! О Господи, спаси нас! О Господи, пошли нам успіх! Благословений, хто приходить в ім'я Господнє. Благословляємо вас з Господнього дому. Господь є Богом, Він осяяв нас. В'яжіть святкову жертву мотузками до рогів жертвенника. Ти мій Бог, тебе я буду прославляти. Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя вічне. Алілуя! Хіба не повод радіти Його милосердя вічне? Псалом 119 з 10 вірша.
Усім своїм серцем шукаю Тебе, не дай мені ухилитися від Твоїх заповідей. Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти Тебе. Благословений Ти, Господи, навчай мене Твоїх постанов. Своїми устами я звіщатиму всі вказівки Твої. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж велике. Я радію, не так, я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про Твої заповіді й досліджую Твої шляхи. Я знаходжу задоволення в Твоїх постановах і не забуваю Твого слова. Алілуя! Амінь. Хочу ще раз прочитати 14-й вірш. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я радію твої свідченнями ти братів і сестер більше, ніж багатством. Я нещодавно подивилась невеличке свідчення сестрички 83 роки. 83 роки. Ну да, на вигляд вона виглядає як бабуся, така вже жіночка. Але <clears throat> вона свідчить: мені 83 роки, я не хворію і не збираюся хворіти. Я, коли скаже мені Ісус, перейду просто в небо, в нову країну, і все, і все. І вона <laughs> обрала собі отаку ціль свого життя. Я не знаю, як довго вона ходить з Ісусом, за Ісусом, але її 83 роки, вона виглядає миловидно, у неї здоровий дух, і вона каже про себе: я не хворію. Послухайте, це наш вибір. І хтось каже, добре їй казати, це був її вибір. Вона обрала життя. Чи виходить в мене завжди так? Ні, не виходить. Але я цього прагну, я цього прагну. Я вчуся це робити. Хто допомагає мені у цьому навчанні? Свідчення братів, сестер, які свідчать про свої результати ходіння з Богом. Той не хворіє, той хворів, але вилікувався. Що їм допомогло? Слово Боже. Хто їм допоміг? Господь. Що їх спонукало до дії? Їхнє рішення. Вони обрали життя. Вони не хочуть помирати від хвороби. Вони хочуть перейти. Як Єнох, як Єлисей, вони хочуть, прагнуть цього переходу. Можуть, як Мойсей, як Ілля, Так? Мойсей, слухайте, 120 років по горам там ходив, 40 днів постився, тому що в нього була сила. Бог його підкріплював. Так в нас той же самий Бог, хто підкріплював Мойсея, той самий Дух, хто воскресив Лазаря, хто воскресив Ісуса із мертвих, хто воскресив дочку Іаїра, той самий Дух, той самий Дух. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава, повіки слава! Хочу прочитати, зараз, зараз, хочу прочитати одного вірша і думаю, що він буде на підбадьорення. Дай Боже, щоб в мене все вийшло. Читаю. <clears throat> Перестань себе поїдати. Все з тобою гаразд. Зрозумій, ти ж сама у душі ставиш грати й тягар із думок робиш їй. Ти прекрасна, повір це, ти чудо, в тобі є так багато краси, зараз важко, так завжди не буде. В Бога сили собі попроси, не навіють собі щось погане. Просто весь негатив відпусти, і душі й серцю легше вже стане. Маєш в себе повірити ти, хай не всі розуміють з тобою твої погляди і сприйняття. Усміхнись, я тебе заспокою. Все нормально, це зветься життя. Ти ж не можеш теж всіх зрозуміти. Головне, ти себе зрозумій, щоб цвіли у душі твої квіти. Ти з любов'ю і світлом їх сій. Приділяй собі час хоча б зрідка, і картання хай стануть чужі. Усвідом на кінець собі чітко, самоїдство – це ворог душі. Алілуя! Такий прекрасний вірш написала Катерина Даліба. І мені вчора, читаючи його, я вчора його читала, і він мені так сподобався, і я захотіла поділитися з вами. Не з'їдаємо себе, не з'їдаємо, віримо в Боже прощення, віримо в те, що коли ми прийшли і покаялися перед Богом, Він нас пробачив. Він сказав у своєму слові, що я гріхи ваші всі, всі убілю, кров'ю своєю пречистою змию, а далі рухайтесь, забуває заднє, простирайтеся вперед і на мене покладайте усі свої надії. А хто покладає надії на Господа, засоромленим не буде. Засоромленим не буде.
Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця. Нам допоможе він, щоб побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Алілуя, слава Богу! Ми в Його руках. Він тримає нас, вірний наш Спаситель, Він тримає нас. Дорогоцінна душа, пам'ятайте це, що ми в надійних Божих руках. Він нас не покине, Він нас не залишить, Він дасть нам сили дойти до отієї жаданої вітчизни. Він коронує нас в царі і священики. Він устеле дорогу, устеле ту золоту доріжку, і вона буде все світлішою і світлішою з кожним днем.
Але довіряємо, не сумніваємося, не гриземо себе, коли потрібно, каємося і піднімаємо свої крила, як орли, оновлюємося Божою силою і йдемо в цей день, радіючи і веселячись. Чому? Чому? Тому що Господь полюбив мене, тому що Він поряд, тому що Він любить мене такою, як є, і Він каже, що я диво, я диво, тому що Він створив мене, тому що я Боже дитя. Не сумнівайтеся в Божої благості. Він благий, Він благий, Він благий. Амінь, амінь, амінь.